Всім привіт! Мене звати Дмитро. Сьогодні четверте серпня, і я вирішив зазняти, зафіксувати на відео свою майбутню історію успіху. З дві тисячі дев'ятнадцятого року я займаюся таким видом спорту, як армреслінг, і не маю якихось досягнень. Так от, я хочу досягнути максимальних вершин в армреслінгу, хочу боротись на топових турнірах з топовими атлетами. Звичайно, на початку буду ставити невеличкі цілі, досягати невеликих цілей і рухатись вперед. Чому ці відео можуть бути цікаві? Та тому що я звичайний середньостатистичний українець, який проживає в невеликому селі Івано-Франківської області та працює на звичайній роботі. Ці відео можуть бути цікаві як молодому поколінню, так і старшому, так як мені сорок один рік, і це вже далеко не найкращий вік для спортивної кар'єри. У своїх відео я покажу, як тренуюсь, як живу і як харчуюсь.